Розпитували часто, як працює транспортер по викачці гівна. Транспортер, скребковий механізм, чи ще як його назвати. Бачите, мотор, редуктор, зв'язочка, е- ланцюжки, цепки. А тут обичні угольники, які їздять по металічному покриттю, частково метал. Ось наші свинки лежать. Е, спокійно, не переживайте, кумедний фермер на місці. Бачите, отут такий кусочок ленти, і він вичищає, тобто тут ця частина вже перечищена повністю, бачите. І воно, цепок їздить по такій металічній частині, а тут просто обичний рештак. І з цього рештака вона попадає у приямок, там є приямок, тут такий невеличкий, оце ось, бачите. А із цього приямку воно йде на вулицю в яму. Ось о, у нас яма велика, забетонована, бетонірована. Ну, там є труба, з якої викачується гній цей. Ну і отсюди викачується в нашу бочку, а із бочки вже йде на поля безпосередньо.